Змінити свій народ, долю його і долю кожної людини. Шевченко вказував на наші негативні риси менталітету. Він вчив нас бути вільними. Він хотів звільнити в душі людини раба, раба своїх пристрастей, пристрастей зла, підлості, ненависті, пристрастей до збагачення. Він намагався звільнити, але зробив тільки один крок, сподіваючись, що ми зробимо наступний. І мій вірш присвячується тому, якби Шевченко зараз був серед нас. Стоїть Тарас, і ноги збиті вщент. Він дивиться на нас, своїх нащадків. Життя – момент, всього лише момент. Ми для майбутнього легенька згадка. Як він сміявся у плетиві юрби, як він читав сенсації новини. Ви всі раби, які ж ви всі раби, якби я знав, що ви такі й понині. Чи ти живеш, чи ти твориш життя, чи просто тягнеш існування сіре, де ви змінили душу на сміття, кому продали силу волі й віру. І він пішов, як вічність йдуть святі, розтанув маревом над морем синім. Прошепотів: у вашому житті нічого не змінилось понині.
Умничка наша. Так, дуже проникливо, дійсно.